Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Я втішений тим, що ніхто наді мною не пан. Я сам собі пан, хоч не маю маєтків і статків, із подій несподіваних і зі щасливих випадків я сам собі шию, латаю пристойний жупан і втішений тим. Чи важко поетові прожити так, щоб ніхто над ним паном не був? Два життя Івана Низового, поета, члена Національної спілки письменників України, голосу Луганщини, відлуння творчості на Львівщині, у Городоцькому районі через низку заходів з вшанування сімдесят п'ятої річниці з дня народження. І сьогодні про це та інше говоримо у студії Львівського радіо з гостями. Донькою поета пані Лесею Низовою. Вітаю вас, пані Лесю.
Вітаю всіх.
З паном Володимиром Ременяком, головою Городоцької районної адміністрації. Вітаю вас, пане Володимире.
Христос народився.
Та паном Володимиром Більовським, головою Городоцької районної ради. Вітаю вас.
Христос ся рождає.
І я повернуся до свого запитання. Чи важко поетові прожити так, щоб ніхто над ним паном не був? Мабуть, ще важче прожити два життя. Тому що саме така доля спіткала українського письменника, прозаїка і публіциста, журналіста, громадського діяча Івана Низового, друге життя якого розпочалось чи продовжилося уже на Львівщині, дякуючи врятованим рукописам, які турботливо, ризикуючи власним життям, перевезла до Львова у дві тисячі чотирнадцятому році з палаючого у вогні Луганська донька Леся Низова. Лесю, сьогодні, озираючись на пережите, чому ви вхопили саме рукописи?
Мабуть, кожен в надзвичайних якихось ситуаціях, непередбачуваних ситуаціях, тим паче в ситуації війни, того, що почалося на Луганщині, кожен рятує, якщо встигає, найдорожче. Батько не тільки Для мене він був не тільки батьком, був другом. І цей зв'язок, як кажуть, настільки воно не, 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 не обірвати цю пуповину. І якщо я вже не могла дати друге життя фізичне своєму татові, хоча б багато віддала заради того, щоб він був зі мною, я була просто зобов'язана, про це кричала моя душа, це волало моє серце, дати йому друге життя духовне. І перше зрозуміло, що я подумала про його рукописи, про його спадщину, бо це життя мого батька. І інакше я б не змогла спокійно жити і жити у, з власною совістю в згоді, якби я цього не зробила. Це було і природньо, це перша думка, і інакшого бути не могло.
Лесю, а от знову ж таки, в тій стресовій ситуації, чому ви обрали крайню точку України абсолютно з протилежного боку, захід, Львівщину?
В нашій родині, і це насамперед завдяки моєму батькові, мама завжди була прогресивна, вона з Полтавщини, то кажуть, полтавчанка і сум'янин, опинились в шістдесятих роках волею долі на Донбасі, Луганську, де я вже народилася і прожила все своє життя. Але ніколи не було проблем поділу України на області як політичний поділ. Я завдяки батькові об'їздила всю Україну з дитинства, і майже до дві тисячі четвертого року я не знала, який існує поділ в суспільстві завдяки комуністам і так далі, в лапках. І тому в нашій сім'ї завжди Україна була соборна, любов до України була як до чогось цілого, єдиного, де ми народилися, де ми живемо. Але ж і знаючи біографію тата з його розповідей, на жаль, я тоді ще мало читала його рукописів, але тато розповідав, і я з дитинства все всотувала дуже сильно це. І більше я з батьком спілкувалася, ніж з мамою. Мабуть, все-таки дійсно тато-дочка. Я знала, що тато провів юність у Львові. Як він все, все життя це згадував. Він сумував за Львівщиною. Ну, зрештою, у Львові від першої дружини в нього син Ігор, мій брат зведений. І тато сумував і за сином, потім вже за онуком Богданом, і за Львовом. шістдесяті роки, певне оточення, це Стус, це Петро Скунць, Ужгород. Тобто Західна Україна для батька це було, ну як, як він сам писав, це вже зміцнення було його національного духу. Саме Львівщина відіграла роль велику. І, звичайно, через все життя пройшло це в його творчості. Я ж, слухаючи батька, я батькові довіряла безперечно. Потім вже читаючи по смерті його твори, перша думка, ну куди ж я поїду? Звичайно, там, де тато в юності починався. І хотілося ближче бути до свого брата. На сьогодні, вже третій рік, як я перебуваю на Львівщині, зокрема на Городоччині. Так, побутові негаразди вони є у всіх зараз в Україні. У переселенців вони є у всіх. Але коли я не бачила ще шляхів, хто мені допоможе нести слово мого батька, мені здавалося, ну, все, мабуть, погано. І в побуті погано, і що буде далі, і як мені батька просувати. Але коли дивом сталося так, що мені пощастило зустріти Володимира Михайловича, Володимира Васильовича, які дійсно дуже близькі до творчості, взагалі до мистецтва. Їх цікавить все, а не тільки якісь проблеми комунальні і те, що лягає на плечі. То я вже на сьогодні пов'язана дуже тісно з Городоччиною. І, повірте, я щиро це кажу, проблеми побутові і якісь негаразди вже відійшли на сотий план. Мені головне, що батька будуть чути, і друге життя батька нарешті зародилось на Городоччині.
А я тільки нагадаю, що і Іван Низовий закінчив наш Львівський факультет журналістики Львівського університету і свого часу працював у редакції Кам'янка-Бузької районної газети. Тобто таки з Львівщиною його пов'язувало багато, мабуть, становлення ще як журналіста. І тепер запитання чи прохання до гостей. Ви вже вирішите між собою, хто буде відповідати перший, так? Тому що ви так разом нас оточуєте і, направду, з вами дуже комфортно в оточенні таких чоловіків. Коли саме Леся сказала про таке ставлення до неї, до її родини і до імені батька Івана Низового, то запитання до Володимира Ременяка, голови Городоцької районної адміністрації, і пана Володимира Більовського, голови Городоцької районної ради. Як ви особисто прийшли до Івана Низового? Хто відповідає?
Оскільки пані редактор вже сказала на початку нашої зустрічі, що представницька влада є головна, тому я буду говорити перший.
Так, пан Володимир Більовський.
Так, безумовно. Я в першу чергу скажу, що я люблю поезію. Я люблю поезію, і в моєму кабінеті робочому, коли я прийшов, я не вішав там ні президента, ні лідерів партії якихось. У мене єдиний портрет – це портрет Василя Стуса. І для мене це теж є такий тест, коли людина заходить, чи впізнає, хто то є на портреті.
Угу.
Багато кажуть, це Коновалець, Шухевич і так далі. Якщо людина пізнає, це для мене вже, до речі, Володимир Ременяк пізнав, коли він вперше прийшов, і тому та, він тест пройшов.
Він тест пройшов.
І я вам скажу, що, на мій превеликий жаль, хоча я люблю поезію, для мене постать Низового була абсолютно невідома. І з прізвищем Низового, і потім з його поезією мене познайомила дочка Леся, так, яку я щойно заслухався, слухаю, як вона говорить. До речі, на перше питання, яке, яке ставило, я все-таки бачу, що слова Булгакова є прочі, рукописи не горять. І вони, бачите, вони могли бути спалені в Луганську, але вони відроджуються, і таки по волі справедливості вони будуть проявляться в нас на Городоччині і так далі. Але коли я почав, по-чесному, коли я почав говорити своїм друзям, які теж люблять поезію, і от я, ідучи в цю студію, я розмовляв з головою обласної організації просвіти Ярославом Підко, нашим земляком, я йому казав, що було б добре, якби саме, оскільки просвіта наша районна займається цією постаттю, що було б добре, щоб підключити до вшанування Низового більш такого не лише в нашому районі, треба просвіту. Та йому доказував, кажу, що в першу чергу він мене не своєю біографією, бо це з одного боку дуже так актуально, показово, схід і захід разом, крайня східня точка, західня, але мене він зацікавив як поет.
І, чесно кажучи, деякі його рядки для мене звучать пророчі, бо людина в Луганщині в дев'яності роки настільки геніально передбачила той час, коли там, ну, щось сказати погане слово, ще при Єльцину, про Росію було не актуально, скажімо так, то наскільки в його поезії є чітке, реалістичне відчуття того, хто така Росія. Не лише поет, це пророк.
Пане Володимире, а ви?
На початку скажу, що мій кабінет прикрашає портрет Тараса Григоровича Шевченка. Я думаю, що це основний портрет в моєму кабінеті. А як я познайомився з творчістю Низового? Одночасно з Володимиром Михайловичем минулого року нас запросили на творчий вечір поета Івана Низового, на зустріч з донькою Івана Низового Лесею Низовою. І я для себе думав, що це черговий якийсь протокольний захід, який мають відвідувати відповідно голова ради і голова адміністрації. Але дуже сильно рекомендували. Я знав тих людей, які будуть присутні. Мені приємно би було розділити з ними час. Коли ми прийшли і почали слухати перші рядки поезій Низового у виконанні Лесі Низової, то ми відразу переглянулися між собою і ми зрозуміли, що це є глибинна творчість, що це є фундаментальна творчість, що це є дуже серйозно, що це є не просто буденний, сірий, прохідний поет, чи як багато людей схильні до римування якийсь графоман, що ми маємо відношення і що ми сьогодні чуємо ці рядки, які можна віднести до культурної спадщини, до літературної спадщини, до надбання українського народу, без перебільшення. А натхненне читання цієї поезії донькою, яка на сьогодні Леся живе, творчістю і спадщиною батька, воно підсилювало цей ефект. І я вже пізніше знав, що Леся проживає в нашому районі з числа тимчасово переселених, внутрішньо переселених осіб. І тому перше знайомство з Низовими було надзвичайно на високій точці.
І хочу додати до ваших слів, що поезія Івана Низового є сьогодні дуже потрібною, крім того всього, що ви сказали. Я думаю, що залишається зараз після таких слів тільки попросити Лесю, щоб вона таки відновила в пам'яті своє прочитання. Леся, ми вас запрошуємо до слова з поезією батька Івана Низового.
Дякую. Дозвольте мені, я прочитаю вам вірш. Я хочу перед цим сказати, що однією з визначальних рис Івана Низового, мого тата, як людини, це є пам'ять дитинства, пам'ять роду свого. І от я хочу прочитати такий, ну, він простий такий вірш, життєвий, але і дуже-дуже глибокий. Хутірська ідилія. Ось як вилосту, стану льоциком, касі матері плівезу. Похвалявся Ванько, напасльонившись в бур'янах, де ми пасли козу. Від пасльону малих канудило, але ж їсти кортіло знов. Співчувало нам навіть опудало, страж достатніх усіх основ. Хутір геть вимирав, зморочений голодівкою по війні.
Полотняній до п'ят сорочечці повзав я вужем по стерні, по зернинці поживу скльовував, підгодовував ще й Ванька. Хоч гливтяк трав'яний з половою липнув глеєм до язика. Хто пощаджений голодівкою був набрав до життя снаги, той не раз і не два готівкою своїй долі сплатив борги. Знаю, виконав, перевиконав обіцянку свою Іван. Я також з голови не викинув свій таємний ударний план написати у віршах і прозою про всі стреси і струси душі, і за що Низовим був прозваний ще давно в Запорозькім коші. Тож виконую й перевиконую антисталінський творчий план, сам себе в самоті переконую в тім, що я, хутірський Іван, над голодною смертю хижою вічним пам'ятником постав і засвідчив світам, що вижила моя нація золота.
Дякую, Лесю. Я думаю, що найкращою пам'яттю про поета це є ті твори, які направду залишаються. І продовжуючи нашу тему другого життя, поети залишаються назавжди, якщо вони є справжні. А сьогодні ми це переконуємося знову. Але все-таки для того, щоби підтримати і це ім'я не загубилось, потрібна допомога тих, хто живуть сьогодні. І саме моїм гостям, пану Володимиру Ременяку, голові Городоцької районної адміністрації, і пану Володимиру Більовському, голові Городоцької районної ради, випало, мабуть, таке щастя доторкнутися до поезії Івана Низового і відчути свою місію – сприяння тому, щоби його ім'я залишилося для нас і для поколінь на майбутнє. Я думаю, що саме цей мотив і рухав вами, коли ви планували те, що ви запланували на цей рік. Отже, пане Володимире, які у вас плани саме на Городоччині?
Значить, ну, я згідний з вами, те, що ви кажете, але в першу чергу, попри всю актуальність поезії Низового, попри всю значимість його фігури громадянської або в ситуації, яка склалася в країні, для мене він став дуже цікавим як поет. І, власне, я думаю, люди, які зараз слухали його дочку, то вони теж це відчують. І ті публікації, які зараз доступні, які в Фейсбуці пані Леся публікує, мені показало, що це справді людина надзвичайно цікава як поет. Поезія надзвичайно цікава. І вже потім, оскільки так сталося, що в теперішній ситуації пані Леся саме в нас, вона вже наша. І це є практично поєднання схід і захід разом. І вона вже, подивіться, вона, ну, вона галичанка по духу, оскільки, напевно, духовність її батька і взагалі те, що чому саме він такий український поет, оскільки поетів, які пишуть поезії на сході України і на Луганщині, і на Донеччині є багато, але це є, як ви бачите, це справді український, громадянський поет. Тому ясно, що оскільки є настільки цікавий і популяризатор творчості, то І живе людина в нашому районі, то ми і надумали, власне, в цьому році, ми зараз готуємо чергову сесію районної ради, і ми плануємо оголосити цей рік роком поета Івана Низового. Мушу сказати, що це така ідея рік на Городоччині не вперше. Ми, у нас був дві тисячі п'ятнадцятий рік, рік отця Хмельовського, активного учасника визвольних подій, члена президії Української головної визвольної ради. Цей рік в нас є в районі рік родини Тершаківців, які уродженцями нашої родини. А родина Тершаківців – це батько, син знаменитий, крайовий провідник Тершаківець, Іван Гель теж. І от серед таких фігур, фігура поета Низового – це є дуже цікаво, і навіть саме поєднання цих фігур є цікаво. І я думаю про те вже, що практично, бо в нас так районна адміністрація практичні кроки привикла робити.
Угу. Слово пану Володимиру Ременяку.
В нас ідея оголошення дві тисячі сімнадцятого року роком Івана Низового на Городоччині виникла одночасно. Ми сіли, поспілкувалися, є хороший ювілей. третього січня виповнювалося сімдесят п'ять років з дня народження Івана Низового, і через те ми виносимо на розсуд депутатського корпусу ради, але оскільки окрема вже робота промоційна попередня проведена, в мене немає жодного сумніву, що депутати підтримують.
П'ять.
Депутати у нас так само люди, які не позбавлені творчих талантів, і вони так само можуть оцінити належним чином постать Івана Низового. А щодо практичних моментів, про які говорить Володимир Михайлович, творчість творчістю, але рік Низового передбачав є низку заходів, які в свою чергу передбачають певного фінансового ресурсу. І тут ми разом подбали про те, щоб такий фінансовий ресурс був закладений в бюджеті, в відповідних програмах району.
То можна сказати, що таки Іванові Низовому пощастило, що така підтримка дійсно всестороння.
Я думаю, що Іванові Низовому пощастило, що він народився в Україні, йому пощастило, що він обдарований Богом, і йому пощастило, що в нього є така прекрасна донька, як Леся, яка шанує пам'ять батька.
Лесю, кілька слів. От скільки збірок було у батька, і знаю, що вже цього року виходить перша книга, вже посмертна книга його поезії, яка вже, що вона зібрала, хто був упорядником?
Батько за життя видав сто чотири збірки. З цих чотирьох збірок, ну, з прикрістю я маю сказати, тираж двох збірок не відбувся з певних політичних, але рукописи збереглися, от просто не віддали тираж. І всі збірки я маю в наявності, все я це вивезла з Луганська. І нарешті на шостому році, звичайно, мені як дочці хотілося, щоб це було швидше, але, мабуть, дійсно це закономірність, що справжні вони одразу не відбуваються. На це потрібен час і Потрібний той збіг обставин і воля Божа, щоб вчасно і тоді, коли треба, коли цього потребують люди, країна, щоб зустріти тих людей, які допоможуть мені у втіленні моєї мети. Я таких людей зустріла на Городоччині. Рівно рік тому я робила літературну зустріч, присвячену Іванові Низовому в Києві. І там ми зустрілися, і, власне, в сам вечір проводив Володимир Шовкошитний. Ми зустрілися з Володимиром Шовкошитним, він давній друг Івана Низового. І він тоді, під час цієї зустрічі, щиро запропонував видати, допомогти видати збірку вибраних творів мого батька. Я підготувала цей рукопис. Звичайно, мені кожного разу, якщо я готую, цього разу готувала для збірки, а взагалі для будь-яких виступів, коли я готую твори батька, мені з такої кількості важко вибрати, і той хочеться, і той, і той. Ну, і намагалася підібрати на чотири розділи, і от вийшла така збірочка, і яку двадцять сьомого січня в Городку на дуже такій цікавій, великій нашій зустрічі представить і буде модерувати цей захід Володимир Шовкошитний.
Нагадую, що двадцять сьомого січня у Городку, це вулиця Мартовича, один, це у Малій академії мистецтв, буде відбуватися ця презентація. І модератором цієї зустрічі буде сам Володимир Шовкошитний, який приїжджає. І, пані Лесю, а от Володимир Шовкошитний, він знайомий був з Іваном Низовим, був його другом.
Вони багато років вже були знайомі, вони дружили, і коли Володимир Шовкошитний приїздив на Луганщину, ну, перша зустріч це була з Іваном Низовим.
Ще питання до гостей стосовно цього заходу, який відбудеться двадцять сьомого. Хто ще буде учасником, кого ви запросили? Ви вже згадували про світу. Пане Володимир Більовський.
Я би ще, чесно кажучи, забув назвати. У нас є ще один такий активний популяризатор творчості Низового, це редактор нашої районної газети «Народна думка» Роман Смілка. Він, власне, це, можливо, в великій мірі і ми йому завдячуємо те, що він, пані Лесі, бо він перший ознайомився з творчістю, він рекламував цю творчість, і він один з тих людей, які активно займаються промоцією і допомагає пані Лесі в підготовці п'ятитомного видання творів. Тому він буде теж одним з активних учасників цієї зустрічі. І в першу чергу, я думаю, нам дуже цікаво те, що саме модератором буде Шовкошитний, зустріч, яка відбулася у нас з ним, поетом, історичним діячем періоду незалежності України, була дуже цікава, і дуже багато людей прийде теж саме тому, що він є модератор, бо, що там казати, для багатьох людей прізвище Низовий поки що не є настільки відоме, як мало би бути. Я думаю, після таких наших заходів воно буде набагато відоміше. Ми запросили туди активістів районних організацій «Меморіал» і «Просвіта». Там будуть педагоги, в першу чергу словесники, працівники бібліотек району і всі ті, які побажають це.
Угу. І, мабуть, молодь.
Молодь в першу чергу, безумовно.
Пане Володимире, що додасте?
Я хотів би додати, що коли ми запрошували Володимира Шовкошитного на творчу зустріч, презентацію своїх книг, тоді ми мали вже попередні домовленості, що ми попробуємо видати цю збірку поезій Низового. І тридцять першого числа на один час Шовкошитний телефонував і до Володимира Михайловича, і до мене, і каже: хлопці, ото про що ми домовлялися, воно залишається в силі. Якщо ви підтверджуєте, що ви даєте базові кошти з районного бюджету на, на видання цієї збірки, то я вже сьогодні даю вказівку, і вона друкується, і ми вже зможемо її презентувати у січні. Ми дали слово, ми його дотримуємося, і ми маємо такий захід вже у п'ятницю в одинадцятій тридцять в Малій академії мистецтв у місті Городку.
Тобто ми маємо не двох Володимирів, а трьох Володимирів. Лесю, вам пощастило. І Лесю, мабуть, від вас слово до всіх наших радіослухачів на завершення. А я хочу нагадати, що у прямому ефірі Львівського радіо була програма «Зустріч на князя Романа». Я її автор і ведуча Наталка Криничанка. Дякую своїм гостям, голові Городоцької районної адміністрації пану Володимиру Ременяку. Дякую вам.
Дякую вам.
Голові Городоцької районної ради пану Володимиру Більовському. Дякую вам.
Дякую.
І Лесі Низовій. Дякую вам, Лесю. Кілька слів до наших радіослухачів на прощання.
На завершення я хочу подякувати всім людям, які протягом от уже третій рік мене підтримують в моїй справі, в моїй меті, як словом, так і ділом, як морально, так і матеріально. Я кожного пам'ятаю, я про кожного думаю. І всі, хто розділяє цю мою мету, це для мене близькі люди. Всі до єдиного. Я хочу всім подякувати. Бережи вас, Боже, бережи, Боже, ваші сім'ї. Най буде мир в кожній сім'ї, щастя, здоров'я і нехай живе, розквітає наша Україна.
Я сватовим засватаний в любові взаємній, не зіб'юсь на манівці, прямуючи сюди, мій шлях дзвонкові звіряють придорожні криниці. Тут і шляхи рівніші, ніж усюди, і не такі заплутані стежки. На межах межі трав і аж по груди пшениці виростають колоски. В гаях не мовкне пісня солов'їна, і поглина сторонні звуки всі.